Всім привіт! Розкажу коротко про експедицію. Знайти можна отут кораблик, і в нас відкривається така карта. Тут все дуже знайомо, ми просто проходимо отак шлях і отримуємо нагороди. Нагороди за бої. Ось на ваших екранах 100 монеток, за які ми можемо щось купляти в магазині, і 3000 духів творіння. Також присутні кораблі. На них теж можна нападати. Як бачите, я їх всі вже пробив. Я додам зараз скріншот, де ви побачите, як вони виглядають, коли ще не пробиті. От. І коли ви пробиваєте один з кораблів, ви можете поставити туди своїх героїв в гарнізон і отримати додаткові бонуси. В кожен корабель ставляться інші герої, і є певні умови. Наприклад, в цей корабель, який я нажав тільки що, потрібно ставити героїв з третім або п'ятим прокачаним рівнем талантів. У мене поставлений з третім рівнем талантів, і я отримую певні бонуси. Коли будуть три герої з п'ятим рівнем талантів, я отримую кращі бонуси. Зрозуміло. Ну і тут все точно так само з іншими кораблями. Далі є квести. Використати певну кількість стаміни, отримаємо наші кільця, за якими обмінюємо свої нагороди. І є досягнення. Пройти нормальну стадію, ну і так далі. Тобто пройти і заробити певну кількість зірок. От. Тобто, чим краще проходження, тим більше у нас буде це все ми отримаємо. Але, як бачите, перший ми отримуємо просто за проходження нормального режиму, а далі вже кількість зірок, як я сказав, ми отримуємо за проходження в змагальному режимі. І так, переходимо до змагального режиму. Ось він. Він поки що закритий. Це вже буде змагання між гравцями. Є рейтинг, тут є кількість зірок, швидкість проходження. Так, скоріше за все на швидкість, тому що це якраз таки швидкість боїв. От ми бачимо. І нагороди за рейтинги. Ну, ось такі нагороди, дивіться, вирішуйте самі, чи будете. Ну, гарно, виглядає гарно. Ну, обмін я вчора показував, але покажу ще раз. Я пройшов, як бачите, всі кораблі і пройшов два рівні тут. І в обміні я вже можу забрати собі скільки? 6 кубиків. Або можу поміняти на якраз таки наші матеріал для прокачки ядра. Тобто це найважливіші два таких ресурси. Ну і для новачків далі треба буде брати сувої. Ну або духи творіння. Це вже що вам треба, дивіться. Усе, всім дякую за перегляд. Гарної вам гри і чекаємо режим вже на основних серверах через 2 дні.